Привіт всім! Я Людмила Миколаївна Пономарьова, викладач хімії в СумДУ. Рада вітати вас на нашій літній школі юного хіміка. Сподіваюся, ви вже трошки відпочили і готові продовжити поринати в світ чудової науки хімії. В цьому році ми хочемо запропонувати вам онлайн формат наших занять, коли ви зможете похімічити в себе вдома. Для цього вам не знадобиться нічого надскладного. Все, що необхідно буде для експериментів, ви зможете знайти у себе на кухні або у сусідньому магазинчику. Сподіваюся, що досвід, який ви отримаєте протягом цього тижня, буде для вас корисним і цікавим. Надсилайте нам свої результати роботи, ми будемо їх переглядати, оцінювати. І в кінці, сподіваюся, що найактивніші з вас отримають невеличкі сувенірні подарунки від нас та наших партнерів. Сподіваюся, що час, який ви проведете з нами в нашій компанії, буде для вас цікавим і корисним. Бажаю всім успіхів!